На бульварі Данила Галицького, 28 людно та гамірно. У дворі зібралися дорослі та малеча з довколишніх будинків. Тепер у них, як і на вулицях 15 квітня, Вербицького, Старий Ринок та Орлика, власний спортивний майданчик. Щоправда, більший за розміром та зі своєю родзинкою. Два в одному: взимку хокейний майданчик, а влітку футбольне поле мають відтепер мешканці східного масиву. Хто зна, можливо, незабаром тут з'явиться нова зірка футболу чи хокею. Його зробили довшим на 5 метрів, змінили огорожу, встановили вуличне освітлення та облаштували покриття. Нанесена розмітка дозволить займатися як мінімум ще п'ятьма ігровими видами спорту.
Я ріс на східному масиві, я пам'ятаю добре це місце, яке раніше називали коробкою. Коли ми були дітьми, сюди приходили зимою грати в хокей, літком займалися футболом чи іншими видами спорту. На жаль, багато років він не функціонував, зараз він відновлений, зроблений сучасними матеріалами. Зроблено було, по суті, все з самого початку, тому що починаючи від відведення води, від основи, далі вже не необхідне покриття. Взимку тут заливається повноцінний каток, хокей, каток і все, що є необхідне, все для зимових видів спорту.
У тому, що майданчик пустувати не буде, переконують самі мешканці. Не лише діти, а й їхні батьки обіцяють там займатися.
Зараз гарно зробили, красиво, нормально, для дітей супер. Ну, я вже трохи до хокею ні. А так, якщо ще турнічки поставлю, то ще підтягнуся пару раз, ще побігати. Ну, так, нормально.
Окей? Заливати будуть? Супер. Навіть я вийду.
А от у молодших плани переважно футбольні.
Я займаюся в ДЮСШ Тернопіль, в ДЮСШ ходжу. Я хочу сюди приходити з друзями і грати в футбол.
Грати в футбол.
Будемо і хокей грати.
Спортивний майданчик – одна із складових оновлення на бульварі Данила Галицького. Найближчим часом біля нього завершать облаштування майданчика для силових видів спорту, а також поруч з'являться гірки та качелі для наймолодших.
Планується десь на кінець вересня його відкриття. Більше того, в чому затримка, тому що буквально десь 2 тижні тому були внесені зміни в проектно-кошторисну документацію в зв'язку з тим, що замінені спортивні тренажери на дитячі гірки і качелі, що було, мешканці виявили таке бажання. Там ви бачите в тій частині спереду, це будуть для воркауту, а отут, де качелі, тут буде покриття штучної трави і буде повноцінний дитячий майданчик для дітей з пісочницею.